Христос прийшов в цей грішний світ і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов, що Він залишив славу неба, не пошкодував себе, віддав себе за грішників, бо Він не хоче, щоб грішники відправилися в пекло, але Він хоче, щоб всі люди мали прощення гріхів і дар Божий вічне життя. То для цього Син Божий постраждав, сам прийшов на цю землю, прийняв на себе нашу вину, його розп'яли, в руки ноги вбивали цвяхи і повісили його на древі, на хресті. І він там вмер в муках страждання, заплативши своїм життям за наші гріхи. І на третій день він воскрес із мертвих. Він переміг сатану, переміг смерть, забрав у сатани ключі ада і смерті і воскрес із мертвих. І сьогодні всяка людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свої гріхи, покається перед Богом, отримає дар Божий вічне життя і прощення гріхів. А далі треба жити згідно Слова Божого. Треба виконувати волю Божу в своєму житті. І тоді людина отримає спасіння. А інакше людина ніяк спастися не зможе своїми добрими справами чи якось купити спасіння, заробити людина не зможе. Тільки приймаючи Ісуса Христа, людина може обрести спасіння. Тому, люди дорогі, сьогодні вам дається дуже прекрасне время. Покайтеся, читайте Біблію, вона у вас вдома є Біблія. Не треба, щоб вона пилью припадала на полицях. Треба її читати, треба виконувати Слово Боже в своєму житті. І тоді ваша душа очиститься, прийде мир в серце, прийде спокій і прийде Боже благословіння. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.